Народний артист України, співак, композитор, педагог, людина з напрочуд гарним сильним голосом, а ще той, чию зачіску можна впізнати з тисячі. Думаю, ви зрозуміли, що йдеться про Іво Бобула. Саме 24 березня о 18:00 він має виступити в Кременчуцькому міському палаці культури. Організатор концерту, агенція івентів «Садиба М'юзік» спільно з Кременчуцькою газетою розігрують 5 запрошень на двох людей на концерт Іво Бобула. Зазначимо, що учасників було дуже багато, і, взявши анкети перших трьох, ми перевірили, чи виконали вони умови розіграшу. Підписатися на телеграм-канал Кременчуцької газети і телеграм-канал головного редактора Олега Булашова. Посилання на ці канали були в новині, де й була анкета на участь у розіграші. Лише один з трьох учасників був підписаний, а один взагалі не був зареєстрований в телеграмі. Тому, враховуючи велику кількість учасників, на перевірку яких треба дуже багато часу, до участі цього разу допущені всі. Але під час наступних розіграшів всі учасники будуть ретельно перевірені на виконання умов розіграшу. Підписка на телеграм-канал Кременчуцької газети і телеграм-канал головного редактора Олега Булашова. Отже, переможцями розіграшу стали: Біленький Владислав, Матвієць Вікторія, Редколес Оксана, Ольга Красовська і останній переможець – це Тетяна Гіхонк. З переможцями згодом зв'яжеться представник редакції.